Так, привіт, привіт. Привіт, всім привіт, всіх радий бачити. Дякую за три лайки. Дякую, до речі, хто ставить лайк, заходить. Зараз я шукаю щось цікаве, відмічаю собі в обране пари. І, в принципі, будемо починати. Блін, угод цікавих дуже багато на ринку сьогодні, прям радує. Але відпрацювання, подивимось, яке буде зараз на трансляції. Привіт, привіт. Як в мене справи? Шикарно. Працюємо кожного дня. Так, лади, давайте. Пишіть плюс в чат, хто готовий, і будемо потрохи починати. Привіт, привіт, всім привіт. Привіт, Діма, привіт. <clears throat> Так, давайте будемо відкривати. Блін, на, на всіх парах, які повідкривав, на всіх можна гарно відкрити угоду.
Тут уже відпрацювання йде, це A C N Y. Скіпаю, пропускаю. Тут також відпрацювання пішло. Тут поки що ні. Ось тут цікаво виглядає. Зараз я відмічу максимуми. Пробій ми вже зробили. До наступного максимуму йдемо, в зоні перекупленості торгуємось. Да, відкриємо, відкриємо. Зараз постараємось красиво все зробити. І євро-аут гарно виглядає. Так, тут відпрацювання, тут також відпрацювання. Бачите, від мінімумів полетіли вгору, тут так само оновили, полетіли вверх. Ось тут і ось тут. Так, відкривайте ось цих дві пари. Євро-аут і U S D T H B вроді, да? Правильно я? Її? Да, її. О, вже також відпрацювання пішло вверх. Йо-моє. Не встигаю за ринком. Так, дивіться, давайте почнемо з U S D T H B O T C. Тут буду чекати підхід до <clears throat> лінії супротиву. В принципі, ми зараз в зоні перекупленості, наче зробили вже ложний пробій попередніх максимумів ось тут. Ось так це виглядає. Ляпс. Пробій зробили однією свічкою п'ятихвилинною. Наступна свічка, зараз будемо дивитися, як закриється. В принципі, поки що вона, вона у нас червона. Тому просто відкрити і слідкуйте за нею. Тут уже, блін, одразу від, відбиття пішло вверх. Просто все відпрацювало. Бляха, до трансляції слідкував за всім, все гарно було. На трансляції всі рівні, все-все-все вже, де можна було забрати щось, полетіло. Ну, лади. Будемо тут чекати. Так, пішло вниз. Хвилинний таймфрейм. Хвилина свічка гарна. Що чекати? Нічого, напевно. Давайте ставимо таймер на п'ять хвилин. Пара U S D T H B O T C. Відкриваємось вниз п'ять хвилин. Одразу, давайте, хто почув, одразу відкривайте в себе. Я теж відкрився. Маємо, в принципі, по тренду летіти вниз. Дуже гарно. Ми зараз знаходимося в зоні перекупленості. Хвилина свічка у нас закрилась шикарно, червона. Зайшли по тренду. Оновили максимум, зробили ложний пробій п'ятихвилинною свічкою, трішки вище. Ось, я надіюсь, ми до цього максимуму не, не підемо. А далі просто по тренду будемо відпрацьовувати. Так, тут вже відпрацювання, тут також, йо-майо. Ну, чекаємо. Має відпрацювати. Ось, угода. <clears throat> Типо трейдерша вас обманывают, бідолаги. Добре. <laughs> Живи з цією думкою, що, що ти хочеш від мене? Бля, це що за. Що за мене рекомендації? То російські флаги, то ще щось. Що за шляпа усата тут позаходила на трансляцію? Так. Чотири пункти нижче точки входу. Ну, нормально, в принципі. Дивимось.
Добрий вечір. Я, на жаль, сьогодні спостерігаю, відключили світло, телефон не грузить покет. Я зрозумів. Зрозумів. Питань немає. <clears throat> Так, тут що у нас? Та, відпрацювання є досі. Полетіли в- на всіх, просто на всіх парах полетіли вгору. Від мінімумів. І від максимумів також тут полетіли вниз. А тут, де зайшли, поки що не відпрацьовує. Хоча час ще є, часу ще багато. Свічки, бачите, дуже сильно давлять зверху вниз. Чому я це бачу? Тому що ось червона свічка попередня, наступна свічка червона велика тінь. Хоча вона відросла спочатку зеленою, потім надавили на неї. І зараз мінімальні хвилинні свічки, вони майже нічого не вартують. Тому очікую гарне пробиття вниз. Має бути, в принципі. Головне, щоб часу хватило. Діма у мене швидше йде. Це нормально. Затримка на трансляції. Це норма. Все гуд. Чому <laughs> в рекомендації трансляція, скоріш за все, попала, тому заходять різні цікаві люди. Так. Що там у нас по пунктам? Все, вже біля точки входу. Супер. Маємо рухатись вниз. Блін, дуже грустно, що ми дуже багато угод пропустили <clears throat> попередніх, ті, які я відкривав пари на початку трансляції. Там багато плюсів можна було зробити, але ладно, буває. Просто наскільки шикарно все відпрацьовує. На хвилинах таймфреймах там просто свічки скажені вгору. Вау. Ось дві пари, які зараз відкат ловлять. П'ятихвилинними свічками, в принципі. І ось тут теж шикарно від мінімумів. Просто вау. Я в шоці. Сьогодні з ринком наче все круто. Подивимось, головне, щоб угоди наші відпрацювали.
U S D B R L помилково відкрила, чекаю, зрозумів. Треба було одразу три відкривати. І за затримки ніхто б не відкрив одночасно в гарних точках. Хоча там такі відкати пішли, що без різниці, яка точка входу була б. Так, окей, що ми тут закриємо на останніх секундах в мінус? Буде прикольно. <clears throat> Зараз подивимося, як нова свічка хвилина відкриється. В принципі, ну, давлення зверху дуже гарне. Має бути червона. десять секунд у нас до закриття. Відпрацьовуйте нормально в плюс. Що ж ти закриваєш так на тоненькому? Йо-майо, три секунди. <laughs> Та ладно, ну це сміх просто, я не можу. Так, по угоді мінус. Перша угода у нас мінус. Так, ідемо далі. Окей, фіксуємо, йдемо далі. Що тут у нас? Фух, так, лади, це вже все відпрацьоване, йдемо далі дивитися. Зараз це позакриваю, бо погано видно графік. Євро U S D непогано виглядає. Рухаємось до наших мінімумів зараз. В зоні перепроданості будемо знаходитись. Тут у нас мінімум є. Відмічаю його. Раз, два. Ось максимум попередній, мінімум наступний, пробитий уже. Ось. І ми рухаємось до попереднього мінімуму. В принципі, циклічно все сьогодні відпрацьовує, можна пробувати. Ось, і в принципі, якщо протягнути цю всю таку полосу, чуть-чуть розширити, можемо побачити, звідки у нас найчастіше реакції були від ринку. На ринку, точніше. Ось. Доволі часто проторговували цю зону. Ось звідси вгору, звідси вгору. Тут так само очікую відкат. Будемо заходити. Євро U S D O T C пара. Євро-долар O T C. Ого, в когось плюс є попередній угоді, прикольно. Так, давайте чекаємо чотирнадцять секунд і будемо відкриватися вгору п'ять хвилин по таймеру. Хто не в курсі, на трансляції торгуємо по таймеру. Ось тут у нас прапор, тиснете на нього, таймер ем п'ять, тиснете і все. Буде у вас таймер на п'ять хвилин. Все, відкриваємось. Все, відкрився вгору євро-долар O T C від нашого рівня. Звідси. В принципі, він дуже гарний. Ми локально рухались зараз по тренду вниз. Підійшли до нього, свічки попередні червоні гарні. Ось. Кожна просто гарна червона свічка. Тому очікую тепер відкат, а він має бути. Тому що відкат, до прикладу, коли ми рухались вгору гарними свічками, зеленими, відкат вниз був у нас один, два, дві свічки. десять хвилин відкатували. Ну, дивимось. І знаходимось в зоні перепроданості по R S I. Хвилинний таймфрейм відкрию. І дивимось.
Так, секунду, хочу глянути, що там. Що тут у нас? Понятно, це консолідація ми зловили. Консолідація, хто не в курсі, по попередній угоді, де ми зловили мінус, це просто боковик на хвилинному таймфреймі. Ось такий, з лінією підтримки і супротиву. Але, в принципі, в подальшому все одно має піти вниз. Наскільки часу угода? На п'ять хвилин кожна угода. Куди ми летимо? <laughs> Де відкати? Дивіться, по тренду, чому ж я заходив? На відкат. Блін, як це прикольно виглядає, коли не відпрацьовує. Дивіться, локальний тренд донизу. Мінімуми оновлювались і були відкати. Час від часу. Ось тут відкат, ось тут відкат, тут відкат. Хоч декілька свічок відкату було. Вибачаюсь. Ось. А ось тут ми просто пробиваємо всіма свічками, якими тільки можна. Чому? <laughs> Прикольно, так дивимось. Важко на O T C по аналізу, я б не сказав. Кожна пара, яку відкривав на початку трансляції, все відпрацювало. Крім того, куди ми заходили. <clears throat> Так, ну ми підійшли до цього ж самого рівня, тільки чуть-чуть нижче. Я відмічав його. Ось тут ми зараз. Будемо дивитись. Бот плюс. Бот сьогодні дуже гарно результати дає. Хто торгує по боту, могли б спокійно там три-чотири плюси за день зробити. Борщ, якщо два мінуси, можна йти пиво пити до понеділка. Не плачте, все, все good. <laughs> Одна трансляція з шести в мінус, це, я думаю, непогана статистика.
Ну, а ще одну угоду відкриємо, я думаю, сто відсотків. Якщо навіть ця в мінус. Ну, ця вже сто відсотків мінус. Тут пункти ми просто закриваємо нереальні, дев'яносто-сто пунктів вниз пробили. Але то, що відкату ми не отримали, це цікаво. Всі попередні свічки з тінями гарні, червоні. Тому, в принципі, очікував хоча б якусь реакцію на цей рівень, а навіть реакції на рівень не було, просто в тупу пробили. Ось, і з зони перепроданості зараз виходимо вже потрохи. <laughs> Не плачу, просто пиво хочеться. <laughs> Ні, Дім, мінус. Олексій, бачу. <laughs> Все норм. Так, двадцять одна секунда до закриття, тут мінус. Давайте лайткоін глянемо, що там. Так, два мінуси за трансляцію. Відкрию ще одну угоду, думаю, там подивимось, якщо нічого більше не знайдемо. Лайткоін двадцять шість відсотків, тут взагалі на, на ньому немає що робити. Так, все, євро-долар в мінус закрилася. Печально. Треба було вчора проводити трансляцію, а не сьогодні <laughs> все-таки. Так, дивіться. A C N Y. O T C, відкривайте. В кого мінус, напишіть мінус, будь ласка. Щоб не думали, що я тут тільки плюси прошу писати. Дивіться, ми підійшли до максимуму, плюс у нас дзеркальний рівень. <clears throat> Знаходимось в зоні перепроданості, виглядає гарно. Хвилинний таймфрейм. Ну, де графік? Зависло, супер. Прекрасний інтернет варшавський, як мене це. Як мені це подобається. Бляха. Обновляємо. О, появилося. Так, ну, наче підійшли, наче точка входу, зона перекупленості гарна у нас. П'ятихвилинна свічка, що там? три хвилини сорок секунд. За дві хвилини вона відлетіла теж дуже гарно. Давайте A C N Y O T C, п'ять хвилин по таймеру відкриваємо вниз. Відкривайтесь. Я відкрився. В принципі, на піковій точці ми зайдемо. Да, непогана точка входу. Так, ми знаходимося в зоні перекупленості, у нас дзеркальний рівень, попередні максимуми теж гарно оновлюються. Будемо дивитись. Так, зона перекупленості. Максимуми попередні є. Ось цю лінію я провів не просто так, це попередня лінія підтримки, від якої ми отримували реакцію. Трішки вище, трішки нижче. Ось. Тому очікую відбиття від дзеркального рівня вниз. Корекцію. Має бути, подивимось. Відкриваю хвилинний таймфрейм.
І чекаємо. Яка пара? Так, я разів три сказав. Ось пара. Ну, в принципі, точка входу не, з- не змінилась. Хто хотів зайти або хоче зайти, можете заходити зараз. три тридцять до закриття у нас. І поперли. <laughs> Та що ж таке? Так, ну, в принципі, маємо закрити тінь від цієї свічки. Тим, тим більше ми на рівні. Ну, чекаємо. Чому сьогодні не на новій свічці? Це не має, це має значення? Не має значення взагалі. Ні, фух, я в шокі, просто ужасно. Блін, я просто в шоці, чому всі, всі, с- всі пари відпрацьовували чітко, коли трансляцію від, е, з- запустив, господі, вже заговарююсь. А зараз якась шляпа повна по ринку. Ну що це за свічка? Ну що це за піджаття до рівня, відкати перед рівнем, піджаття, очікував рух вниз, і у нас п'ятихвилинна свічка просто летить в космос. Ужас. За весь час торгівлі на цій парі ні одної такої свічки не було, будь то червона, зелена. Всі малесенькі такі гарненькі свічки, бац, полетіли саме тоді, коли зайшли в угоду. Я в шоці. <clears throat> Прям чітко вверх, кожна свічка. Ще час є, та ні, куди? Хвилина десять, тут без шансів.
Да, це пробій. Це так, як торгує, в принципі, Юрій. Але він трішки інші ситуації шукає. Тут пробій. Чому я не розраховував на пробій? Тому що ми піджались тільки один раз до цього рівня. Ось він. Піджаття попереднього не було. Тому, в принципі, гравці знизу давили, точніше зверху на цей графік. Воно пішло вниз, проторгувалось, підійшли знову до рівня. Відкат отримували від попереднього максимума. Ну ніфіга, пробили вверх. Ось тут. Все, фіксую три мінуси. Ось вона. Трансляція в мінус. Перша за сім трансляцій виходить. Все, фіксую три мінуса, мінус три тисячі доларів рівно. І завершую. На жаль, вибачайте, така статистика фігова. Що пропустив? Я б сказав, слава Богу, що пропустив. <laughs> Все, фіксую мінус. До наступної трансляції виходить. Вибачайте за статистику. Але я старався. Саме обідне це те, що реально всі пари, блін, до трансляції відпрацьовували ідеально. Все, всім гарного вечора. Статистикою зараз поділюсь в каналі. Всім до зустрічі на наступній трансляції до понеділка.